Швидкий екскурс в Інвейжен. В Інвейжен можна потрапити з 50-го левела. Реєструватися потрібно завчасно для того, щоб вас автоматично закидувало в ростер, бо в Інвейжен у голови нема можливості закидувати вас до ростеру. Вас буде закидувати рандомно зі списку. Всього 10 людей може бути затягнуто, але ці люди зазвичай це ПЛи пачок для того, щоб формувати нормальні паті і перетягувати всередині, але не для того, щоб закидувати в останню хвилю, останній момент тих, хто запізнився. Тому реєструємося завчасно. Суть інвейшена – захист центральної башти, яка знаходиться зараз на точці, там, де флаг, від corrupt мобів, які будуть йти з чотирьох напрямків: зліва, центр, права і до задніх двох воріт. З двох точок вони спавняться, проходять через центральні сходи і приходять до рандомних воріт. Для новачків у нас дуже прості ролі: це або бути хілом, або бути лучником, бо лук наносить максимальний damage під час інвейжену, або бути ремонтником. Якщо у вас нема будь-якої з цих зброй, це теж не проблема. Всі новачки можуть спокійно сідати за репітери. Швидко щодо магазинів. В нас є біля кожних крайніх воріт магазини. Ззаду два магазини, з правих воріт магазин і дзеркально з лівої сторони так само буде магазин. В магазині в нас є набої для луку та мушкету. Рекомендую їх брати, якщо ви граєте на луку, тому що це безкоштовні оріхалкові кулі з максимальним демеджем для максимального value. Клінци ми не беремо, тому що це для ПВП, ми не звертаємо увагу. Хаста. Це баночка, яка вам на 20 секунд буде збільшувати швидкість вашого пересування на 50%. Для того, щоб у випадку, якщо на якихось із воріт будуть проблеми, ви дуже швидко пересуваєтесь, допомагаєте вашим тімейтам і так само швидко повертаєтесь. Баночки на ХП і ману ви можете тут їх не використовувати, бо це зайва витрата поінтів, які дуже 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 рарні. Далі йдуть набої для репітерів, пушок і катапульт. На Invasion у нас завжди стоять репітери, тому для того, щоб використовувати репітер, ми вибираємо Саме ці ammunition кіти для того, щоб поповнювати наш боєзапас. Бомбочки. Бомбочки використовуються для того, щоб зупиняти небажаних мобів, які якимось чином десь пройдуть, десь ми їх не побачимо. Як тільки що зліва прийшов моб, про це трошки пізніше, але якщо б ми поставили в вірному місці бомбочку, він міг сюди не прийти. Як використовувати бомбочки? Бомбочки в нас після купівлі падають в інвентар. Для того, щоб їх використати, нам необхідно їх перейти на панель до наших баночок і вже з панелі баночок використати, натиснувши на кнопку і поставити в необхідному місці. На кількість бомбочок є ліміт 15 штук. В правому верхньому куту якраз зараз 2 з 15, це означає, що вже поставили дві бомбочки. В той момент, коли буде досягнено ліміт, ви нових поставити не зможете. Але після того, як взірветься будь-яка з бомбочок, у вас ваш ліміт знову впаде до 14 і проблем не буде. Для тих, хто буде сідати на репітер, в нас, як тільки ми підходимо, є дві опції: сісти за репітер і меню використання. Для того, щоб поповнити боєзапас, він для початку повинен бути не фуловим. Ми сідаємо, вистрілюємо всі 200, які у нас були з самого початку. Потім нажимаємо Т, відкривається меню або клавіша, яка у вас буде висвічувати, меню для поповнення. Нажимаєте Reload, у вас повністю відновлюється запас набоїв. Коли ви сідаєте за репітер, зліва у вас є показник, що репітер перегрівається. Можете зараз вистрілити все, як тільки він доходить до червоної позначки, репітер перегрівається, стріляти з нього не можна. Я рекомендую стріляти спочатку половину і потім повільно, в повільному темпі пострілювати. Коли у нас є вільний час і на ворота наступають моби, ми підходимо до олії, натискаємо меню і зливаємо олію. Таким чином буде наноситися damage. Коли підходить маг, який стоїть на позначці, яку я показав, олія так само буде його чіпати. Якщо ви граєте спереду, ваше завдання не переходити межі і не заходити в corrupt-зону. Як тільки ви заходите в corrupt-зону, у вас починають капати стаки, ці стаки дуже сильно будуть вас дамажити. В момент, коли буде спавнитися хвиля, ці стаки з потрійною швидкістю будуть накопичуватися.
Для того, щоб захиститися, можна використовувати баночку, яка буде зменшувати швидкість накопичення стаків, але це все рівно вас не врятує, якщо у вас нема ще й захисту від corrupt damage. Перейдемо до ремонтників. Завдання ремонтників — це ремонтувати всі ворота, при необхідності ремонтувати зброю, яка стоїть на стінах, олію, це якщо пушки будуть зносити їх, але це дуже рідко відбувається. В цілому, для ремонтників у нас окремий магазин, це ось така ж пушка з правої сторони, вона є тільки на передніх воротах, зліва і справа. Тобто у нас і буде якраз два ремонтники, один, який буде захищати ліву сторону, один, який буде захищати праву сторону. В магазині в нас є отакі от гвинтики. Гвинтики в цьому магазині є кап, тому не можна доводити його до капового значення. Побігали, побігали, підійшли, забрали. В інвентарі у вас капу нема, тобто вам треба забирати їх звідси, або просто перетягнути, або натиснути Take All. Для того, щоб їх використовувати, ви підходите до воріт, репітерів або всього, що є, і зараз підійду до того, що треба відремонтувати. У вас вискакує так само менюшка, як і з перезарядкою. Ви підходите, у вас загорається Repeat Repair, тобто відновити, ви нажимаєте Repair, і у вас іде анімація. У вас буде використовуватися всі наявні у вас болтики до того моменту, поки ворота або те, що ви ремонтуєте, не стане фулом. Головна проблема — це те, що центральна башта не ремонтується. Тобто, якщо її вже вдарили, її вдарили, поки не закінчиться інвейжен. Вона ніяк не відновлюється. Тому нам треба захищати ворота, тому ми їх і ремонтуємо. Але є маленький сюрприз. В центр форту за допомогою катапульт моби запускають корів. Коли катапульта запускає корову, люди, які на передовій, вони кричать: корова зліва, корова центр, корова справа. Це напрямок, звідки вона прилітає. І ми, як ремонтники, ми з дальньою зброєю стоїмо, о, якраз корова прилітає, ми стоїмо і дивимося, куди вона прилітає. Зазвичай вона прилітає сюди і рідко на стіни. Якщо не вбити кульку, яка прилетить, вилупляється один з двох типів мобів. Або мілішник, Або бомбер. Бомберів покажу трошки пізніше. Коли прилітає якраз корова, вона залишається шарик, який ми можемо в будь-який момент розбити за допомогою будь-якої дальньої тички, в неї всього 1 хп, і автоматично вона лопне. На інвейжені є декілька типів мобів, звичайні мілішні, які або біжуть просто до воріт, або б'ють гравців, РДДшні легкі мушкетчики, які просто фокусять гравців, майже не стріляють по воротам. І найнебезпечніші це бомбери. Це дуже небезпечні моби, які бігають дуже швидко, і якщо їх не вбити, вони будуть наносити дуже велику кількість демеджу всім, хто знаходиться довкола. От один бомбер зносить по пів хп, два бомбери можуть вайпнути всю пачку. Вони дуже небезпечні, тому що вони і наносять і багато демеджу як по воротам, так і в центр, так і по людям. Також є декілька типів босів. Найлегший з босів, але дуже жирний, це мішка. Мішка бігає за гравцями, не атакує ворота. Його дуже легко кайтити, коли на останніх хвилях дуже багато босів, один гравець просто з ним бігає, і коли всі звільняться, коли небезпека проходить, вже всі добивають мішку цього. Наступний по складності йде Брут, великий д'ябло, який після свого спавну робить ривок, який неможливо зупинити, але в нього є стаміна, після збиття якої він падає на коліна, він перестає бити ворота, перестає агритись на гравців, і його дуже легко заливати. В нього дуже мало зброї, і ті, хто сидять на репітерах, так само при пострілі по ньому можуть попадати як в голову, так і збивати достатньо добре стаміну. Наступний по важкості бос — це Командор. В нього дуже багато захисту. Він дуже полюбляє видавати повний прокаст по гравцям, і після того, як він заспавниться, він дає чардж в 90%, і якщо не доджнутися від нього, він вайпає цю людину, в яку залітає, бо демеджу там дуже-дуже-дуже багато, може і 20 тисяч винести. Він дамажить стіни дуже-дуже сильно, тому максимальна концентрація, його вибираємо фокусити першою ціллю або другою ціллю після наступного босу, про якого я розповів. І цей бос Спріган. Це дуже великий моб з кувалдою, який Де не звертаючи увагу на гравців до воріт зразу, і наносить дуже-дуже багато демеджу зі своїх саме спелів. Звичайними атаками там він ще не дуже багато виносить, але всі гравці, що довкола нього, можуть отримати значних люлей. І його ми намагаємося вбивати якнайможна швидше, бо якщо він зайде всередину, то він з 5-6 тичок може спокійно знести наш центр. І один із самих неприємних босів це голова. Голова з'являється тільки після шостої хвилі і буде дамажити рандомну ціль лазером з ока. В нього два ока, тобто він може або обидва очима стріляти в вас, або по одній цілі і збриває будь-яку людину за 3-4 секунди. Якщо нема захисту, то і за 2 секунди він вас за 3 тисячки дуже швидко в нього damage накопичується, він вас вайпає. І тому, якщо не вбити цю голову, то і можна програти весь інвейжен. Для того, щоб вбити голову, потрібно стріляти спочатку в ліве око, потім вправо. Тому, якщо ви граєте на РДДшнику або сидите на репітеру, ваша перша ціль це очі. Ті, хто сидять на репітерах, обов'язково контролюйте бомберів, потім босів. Для того, щоб отримати нам 100% нагороду за Invasion, нам необхідно набити як мінімум 3000 поінтів. Як ви це зробите, немає різниці, або ви будете людей хілити, або ви будете просто бити мобів, набиваючи damage. Достатньо 3000, і ви отримаєте 100% нагороду. І не обов'язково перемагати в Invasion, головне дочекатися його закінчення. Навіть якщо ви програєте, ви отримаєте 900 голди, якщо переможете, ви отримаєте більше тисячі.